Вітаю, друзі! Дивимося, що чекає міста України до наступної середи. Що чекає міста України до наступної середи з боку ворога. Від середи до середи я дивлюсь. Так склалось. Так, будемо дивитися. Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Херсон, Дніпро. І ще в нас додалось два міста, написали мені, дивіться, Краматорськ і Слов'янськ. Так, дивимось, що чекає міста України. Харків. Все буде добре, не буде обстрілу, не буде руйнувань. Харків. Буде обстріл, будуть можливі жертви, можливі руйнування. Небезпечно. Тиждень небезпечний. Суми. Що чекає Суми? Все буде в Сумах добре. Також обстріл. Суми небезпечно дуже. Чернігів. Що чекає Чернігів? До наступної середи все буде добре. Чернігів. На жаль, також будуть обстріл. Будуть стріляти. Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя до наступної середи? Скажіть, покажіть Запоріжжя. Те саме небезпечно. Е, також щось пов'язане з водою. Руйнування пов'язане з водоймою. На воді. Запоріжжя. Одеса. Що чекає Одесу? Все буде добре в Одесі? Ні, не добре. Тройка мечів вийшла, і десять жезлів. Це негативні дуже карти, дуже небезпечно. Не нехтуйте сигналами тривоги, ховайтесь. Хоча б в коридор йдіть, але тут, ну, можливі втрати, можливі жертви, погано. Миколаїв. Що чекає Миколаїв до наступної середи? Те саме, небезпечно, будуть обстріли і також можливі жертви і втрати. Хтось може залишити цей світ. Херсон. Що чекає Херсон до наступної середи? Херсон. Те саме, жертви можливі. Дніпро. Що чекає Дніпро? Маніпуляція, сім мечів, ночі, карта мир. Маніпуляції, що задля миру. Останні маніпуляції, тобто також вночі небезпечно, також тут намальовано, як люди вночі біжуть, ховаються, що можливі будуть зруйновані будинки. І це така маніпуляція, цей обстріл по всій Україні, щоб впливати на переговорний процес про мир. Вплив. Маніпуляції. Намагаються нас до чогось примусити. Так, що чекає, чекає Краматорськ до наступної середи? Краматорськ. Те саме, дуже небезпечно, можливі втрати людські, можливі жертви. Слов'янськ. Що чекає Слов'янськ до наступної середи? Там все спокійно, не буде обстрілів. Слов'янськ. Обстріл.
Тут також вказано на те, що фізично м, ворог буде намагатися наступати, забрати собі це місце буде намагатися. Жителі дуже незадоволені, відкритий шлях до того, щоб давати відсіч ворогу. Наші військові будуть давати ворогу відсіч. Є чим захиститись. Але обстріли будуть, руйнування можливі. На жаль. Перекриваємо цю всю історію. Все зле лихе я повертаю на голову ворогам. Заперечую негатив. Вищі сили. Прошу захисту, відведіть біду. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі вибухають там, де ворог їх запускає. На голову ворогам хай все падає. Все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. По Верховному суду. Буде так і так єсть. Вищі сили захисту, прошу Божого. Для тих, хто дивиться. Для всіх українців, для всієї України. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть. То, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Божого захисту прошу для нас, для наших будинків. Відведіть біду. По Верховному суду. Буде так і так єсть. І нехай мир буде вже сьогодні. Буде так і так єсть.